Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Всюди радість, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Доброго дня, діти! Ось і дочекались ми з вами дуже гарної пори зими. Зима – це не тільки сніг, морози, але й веселі зимові свята. А ви знаєте, які свята ми відмічаємо взимку? Зараз, дітки, я вам загадаю загадки, ви уважно послухайте і відповідайте. І так, перша загадка. Висока до самої стелі, зелена, струнка, чепурна, один раз на рік до оселі приходить щоразу вона. Я надіюсь, ви вже здогадались. Відгадуємо. Так, це ялинка. Наступна. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай. Звуть святого Миколай. Молодці, дітки. Наступна загадка. В небі зірочка зійшла. Звістка радісна прийшла. Християнське торжество називається Різдво. Молодці, дітки. Наступна загадка. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік. Так приходить Новий рік. Молодці, дітки. І наступна загадка. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, А в пакунках подарунки. Всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить, що настало свято. Молодці, дітки! Ви всі загадки відгадали і знаєте, які у нас зимові свята. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарних, веселих зимових свят. До побачення!